Олександра Теліженко – творець сучасного українського мистецтва. Вона одна із небагатьох майстрів зуміла поєднати у своїх роботах стародавні традиції та символіку і новаторство. Вона вміло несе мудрість нашого народу у сучасний світ. Усе своє життя жінка присвятила мистецтву української вишивки. Та це не єдина справа її життя. Здається, пані Олександра встигає всюди. Вона і митець, і науковець, і любляча дружина та мама.
Вранці встає, от їй хочеться поезію писати, в обід їй хочеться малювати, ввечері їй хочеться науковою роботою займатися. Ну і все, що зв'язано з сферою мистецтва, із психологією, із, ну, всі, всього їй хочеться досягнути.
Те, що її життя буде тісно пов'язане з творчістю, вона зрозуміла ще з дитинства. Адже змалечку Олександру вабило до всього прекрасного, а кожна справа, за яку вона бралася, завжди виходила на відмінно. Її чоловік пригадує, що познайомився з майбутньою дружиною, навчаючись у перших класах школи. І ще тоді зрозумів, що Олександра з тих людей, які кожного дня прагнуть до вдосконалення своєї особистості. Вперше її побачивши, він був зачарований і дівчиною, і її спробами малювати.
Це в нас був в піонер-клубі гурток малювання. І от вона туди прийшла. І перше, що я запам'ятав, вона намалювала сонце, яке сходить, аквареллю. Це був потрясаючий такий, ну, етюд, будемо говорити. І от вона, от там, от в цьому сонці палаючому чи заходящому, її якраз душа. От я її, до сих пір в мене ця картинка перед очима.
Мистецьку освіту пані Олександра отримала у Вижницькому училищі прикладного мистецтва та у Львівському державному інституті прикладного та декоративного мистецтва. Трудовий шлях розпочала на фабриці художніх виробів імені Лесі Українки. Спочатку модельєром-конструктором, пізніше головним художником.
Система художпрому – це, по суті, скоріше рівень ремесла, Хоча там е, велись цікаві творчі роботи. І от вже тоді в мене визріла така думка, програма. То було занадто вузько, тому що народне мистецтво – це ширший пласт. А там, скоріше, от, були плюси в роботі художпрому, але мінуси були такі, що от тираж, вал, нівелювання, твір в процесі виробництва втрачав свою мистецькість. От, і в мене визрівала ціла низка е, ходів, які би я хотіла зробити інакше. І от потім, коли я залишила нарешті е, фабрику, я всі оці свої е, замисли втілила в створенні оцеї е, своєї дитяти <laughs> науково-творче виробниче підприємство «Арта».
Олександра Теліженко створила унікальне підприємство, аналогів якому в Україні більше немає. Майже двадцять років вона зі своїм колективом працює над виготовленням виключно сучасного національного мистецького продукту. Це і сценічні костюми, і геральдичні твори, і комплекси монументально-інтер'єрних робіт, і мистецькі подарунки. Та головне місце в її творчості все ж таки займає рушник. Майстриня переконана, що рушник – це оберіг високого космічного звучання, мова символів та орнаментів. Вона відмічає, що за кожним її витвором стоїть клопітка праця, а ще в неї нема роботи, яка б повторювалася двічі.
У нас всі твори свої. Тобто ми не користуємося е, чужими розробками, у нас немає плагіату. Нас копіюють, у нас крадуть ідеї, у нас крадуть розробки брутально і немало. Це прикро. І немає захисту від цього, тому що в нас закони не працюють. Більше того, не тільки закони, у нас деградація поняття честі, професійної честі. От, зате, ну, це стимулює, звичайно, йти вперед. Мабуть, це плюс. <laughs> Тобто роботи, ми не опускаємося нижче рівня твору мистецтва. А твір мистецтва – це коли форма і зміст, і все інше там. Колорит, композиція, техніка і так далі. Тільки твори мистецтва. Це добре, але і в цьому є великий мінус. Тому що у світі, скажімо, є поняття оригінал. Ми робимо оригінали.
А в нас цього розуміння в суспільстві немає. Вірніше, воно дуже таке ще слабеньке.
Кожна її робота складається із кількох етапів – наукових, мистецьких та виробничих. Про те, як народжується конкретний твір, художниця розповіла на прикладі створення картини з її улюбленими квітами-мальвами.
Спочатку, от як отут у мене, ідуть зарисовки, просто як робота з матеріалом, потім іде вже ідея композиційна, ескіз, потім іде е, рисунок в натуральну величину, а за ним картон е, в кольорі, як ось ми бачимо тут. От. Тільки після того йде вже калька, наколка, зарисовка і йде вишивка, як от ми бачимо отут. А потім ми вже бачимо, мальви красуються на виставці, завершені з ручною, з машинною вишивкою в рамі. І тоді вже це як камінь в оправі або жінка в повному строї. От, тобто процес довгий, складний, відповідальний, і його без спеціальної підготовки не зробиш. Так що наші конкурентки мож, конкуренти можуть красти ідеї, якісь упаковки, там, шлягерні рисунки, ну такого не вкрадеш. Треба бути художником, науковцем і супермайстром.
Коли її роботи хвалять, вона ніколи не присвоює всі лаври собі. Завжди говорить, що це заслуга колективу, який з нею працює. Адже за багато років переконалася, самотужки зробити щось суттєве неможливо. Своїми робітницями вона дорожить, адже знає, що для того, щоб виховати гарного майстра, потрібно дуже багато часу.
Один, як то в полі не воїн, і в мистецтві народному не воїн. Тому що, щоб суттєву якусь комплексну роботу зробити, значущу, треба, щоб принаймні обов'язково працював художник і майстер. Художник повинен бути і науковцем, і художником, і виробничником. Тому що знати оце все. От, а майстер повинен бути в душі художником і, і цінителем. І майстер без оцього наповнення мистецького, він не майстер.
Пані Олександра вважає, що людина, яка не відчуває у своєму серці любові, ніколи не зможе вишити, наприклад, ікону Богородиці. А майстрині, які створюють ікони, запевняють, що під час роботи відчувають повну гармонію і мир у своїй душі.
Ще Олександра Василівна показала витвір, який виконувала її найкраща майстриня Марія Тіхонова, і, дивлячись на який, на душі неодмінно стає гарно та легко. Адже досконала робота – це перш за все красива. А почуття краси закладено або не закладено глибоко у наших генах та нашій свідомості. І воно працює як наш особистий внутрішній експерт.
Ви зверніть увагу, які чисті лінії. Ці лінії аж співають, це ручна вишивка. Ці лінії витворені багатьма-багатьма стібочками. От дивишся на цю роботу і на душі от якось світліє. Тому що вона працює як художник, і вона справжня, от, справжня українка, добра, щедра, дуже совісна, дуже скромна. От все це є в цій роботі.
Одна із вишивальниць, яка працює в майстерні, Тетяна Стеблина, розповіла, що отримує від своєї роботи неабияке задоволення і ніколи б не замінила її на жодну іншу.
Мені подобається вишивати, подобаються роботи, творити разом з Василівною, тому що вона художник, вона бачить по-своєму. Ой, а благодаря нам е, це все втілюється в красиві твори такі, вишиті картини, рушники, панно.
Прасувальниця Ганна Андрущенко теж безмежно захоплена своєю працею. Називає її цікавою, творчою і спокійною. А через те, що вона постійно має справу з витворами мистецтва, їй навіть інколи здається, що вона знаходиться десь у галереї, а не у майстерні. Ганна переконана, що вишивальництвом корисно займатися кожній жінці.
Зараз, наприклад, я просто о, прасую їх, але дивлячись на ці орнаменти, вони дають свою, своє тепло, свою енергію, енергетику. Ну і також, звичайно, багато робітниць, і вони наче схожі між, між собою, там схожий малюнок, стиль, але кожна людина робить по-своєму. Якщо придивитись, там лінії різні, ну і від, від кожного таке якесь різні відчуття, тому що ти все це ладонями прикладаєш, і це все проходить через мене, можна сказати. Я таку даю останню закінчуючу краплинку роботи, і потім вже це йде до людей.
Олександра Теліженко безмежно вдячна своїм працівницям за те, що вони працюють із таким натхненням. Говорить, що всі вони мають золоті руки. Однак їй, як керівникові, дуже прикро, що вона не може гарантувати їм кращого життя і змушена платити невелику зарплатню. Жінка скаржиться на те, що культура потребує від влади більшої уваги та можливостей. Говорить, що у той час, коли їхня майстерня береже і розвиває національні традиції, тобто виконує державну місію, сама держава цього не помічає і ніяк не підтримує.
А працювати в мистецтві отак от, з колективом в часи перемін в мистецькій структурі дуже непросто. Тому що це не те, що потрібно щодня, це не хліб, не горілка, не будівництво. <clears throat> Мистецтво. Я, скільки себе пам'ятаю, я своєму колективу, а це переважно жінки, от, от щороку говорила, ну, ну ще трохи і буде краще. І щороку ставало гірше. Були всплески кращі, але весь час ми чогось ідемо нижче і нижче і нижче. І зараз ми в такому хаосі, що могли б і руки опуститися. І опускаються. І щоб вони не опускалися, треба <laughs> добре себе за чуба тримати.
Оскільки Олександра Теліженко неодноразово їздила зі своїми роботами на виставки за кордон, то переконалася, що в інших країнах до мистецтва ставляться зовсім інакше. Дуже приємно її вразила виставка в Польщі, яку організувала українська діаспора. Говорить, що милуватися її роботами приходили багато поляків. Адже мистецтво не потребує перекладів, його можна зрозуміти без слів.
І глядач не лише діаспора, а більше поляків, ніж українців. Вони, до речі, там дуже чудово знаходять спільну мову, дуже нормально контактують, нормально живуть. Проблеми в минулому були. Зараз просто нам помріяти про такі відношення із своєю владою, як наша діаспора знаходить з е, польською, скажімо, владою. Коли і виставки, і симпозіуми, і фестивалі просто фінансуються польською стороною, українські виставки. Нормально? Да. Так от, у цьому замку Дуже класні зали, такі сферичні, ці от перекриття. І от я веду екскурсію, от розповідаю, скажімо, про цей рушник, що в мене за спиною, «Тріумф жінки». Я по-українськи говорю, польської я не знаю, хоч вона дуже близька, а полячки мене чудово розуміють. І от <laughs> очі загораються, вони в захваті, і вони приходять іще і іще. Не, не діаспора, ну, діаспора, само собою, тут немає питань, але польські пані.
Прекрасні спогади лишилися і від виставки, що відбулася у Центрі української культури в Москві. Тоді директор центру Володимир Мельниченко написав їй, що Москву нічим не можна здивувати в плані мистецтва, а вам вдалося.
А, а сама ситуація експозиційна була наскільки прекрасна, що, мабуть, я краще її не бачила. От як храм великий, в двох рівнях, але центральна е, частина, от висота майже десять метрів. І оці мої п'ятиметрові рушники шириною до метра, вони так вписалися, так обіграли ці колони, так обіграли простір, що інша жодна виставка, вона просто не могла так заповнити оцей великий е, простір.
До речі, монументальні рушники, які Олександра Теліженко возила до Москви, неодноразово прикрашали і найкращі українські зали.
Ці монументальні наші рушники, е, їх практично ніхто більше й не робить, тому що для цього треба мати оці всі три синтезуючі позиції, про що я говорила раніше. Наукову, творчу і виробничу, і колектив. От. Так от в Україні такі роботи, значить, ми одягали український дім, Кобзарську світлицю цими монументальними тематичними рушниками, абсолютно модерними, сучасними, але абсолютно національними українськими. От, або експоцентр, або музей Чорнобиль, або Держтелерадіокомпанію, конференц-зали, або там, актові зали, а в Черкасах ось наш університет, Інститут банківської справи чи Д Т У. Тобто ми працюємо, рушник, він завжди працював в інтер'єрі, але, скажімо, сільська хата або просто оселя навіть городська. Але коли це великий сучасний інтер'єр з висотою, з простором, рушник його обігрує. Рушник – це велика сила.
Одну із своїх виставок мисткиня організувала разом із своєю невісткою Ларисою, яка власноруч робить ляльки-мотанки. Лариса зізнається, що із свекрухою їй працювалося надзвичайно легко і приємно, адже вона дуже мудра жінка, в якої можна багато чого навчитися. Вона відверто захоплюється матір'ю свого чоловіка і відзначає лише найкращі її якості.
Це потужна особистість з дуже великою енергетичною структурою, різнонаправленою. Тобто це митець, який може творити, малювати, мислити і давати ідеї в простір. Якщо сказати з іншого плану, це лідер. Це людина, яка може вести за собою. Ну і, відповідно, творча майстерня, яку вона створила, це і є результатом цих якостей.
Варто зауважити, що пані Олександра несе місію входження традиційного народного мистецтва не лише в інтер'єрні речі. Останнім часом люди дедалі частіше прагнуть виглядати українцями ззовні. Тому на такі свята, як весілля та ювілеї, одягаються у вбрання з елементами української народної вишивки. Аби цьогорічні випускниці шкіл відчули себе справжніми модерновими та сучасними українками, майстриня створила неймовірно красиві ескізи випускних суконь.
Створено зараз серію ескізів і працюємо над випускними сукнями для молодих дівчаток. Бо, от скажімо, минулого року попала я на цей парад е, випускників, знаєте, така сумна картина, От, як на грані із смішною. Молодь, вона легка, вона романтична, вона лірична. І коли тут так, або критичне до вульгарності міні і відкритість, або вечірні сукні, сукні важкі, е, <laughs> неповоротні. Те саме стосується і зачісок, і взуття.
Окрім того, що пані Олександра творить руками, вона веде неабияку наукову діяльність. Викладає в університеті банківської справи Національного банку України та видає свої книги. Остання «Основи національної культури» присвячено тому, як працюють українські народні символи та знаки. Цим виданням авторка дуже пишається.
Жива традиція – це Черкащина, це е, мистецтво із заглибленням в оті ж самі е, глибини історичні, а за ними багато стоїть, суто Черкаського регіону. Я думаю, ну, ця книга вже раритет, по-перше, по-друге, вона потрібна. Вона просто потрібна, бо це наша культура. І от вона тут зібрана, і ці люди, це члени спілки майстрів народного мистецтва Черкаського осередку, вони вже в історії і в будь-який час, і через багато, скажімо, років, і не тільки років, можна буде підняти і подивитися. А тут є на що дивитися. От, люди у нас талановиті. Тобто це Черкащина. А тут уже якраз пласт ширший.
Проблема всеукраїнської культури, тим більше на тлі ем, світовому, і від глибин, від глибин верхнього палеоліту і до е, оцього нашого сьогодення. І тут я якби головним стержнем взяла головне в народному мистецтві, що воно працює енергетично, інформаційно. І от енергетично тонко, але незупинно.
Олександру Теліженко у її діяльності завжди підтримує коханий чоловік. Він її головний критик, так само, як і вона для нього.
По-перше, вона е, для мене самий перший і великий критик. От я до її порад і до її критичних зауважень е, дуже уважно відношуся. І так само переконаний, що і я для неї так само, бо вона нервується, звичайно, коли її покритикуєш, але це, але е, в цьому плані вона податлива йде на це, тому що критика якраз допомагає. Е, в цьому питанні воно в мистецькому вона комунікабельна. Але якщо вона переконана, наприклад, от якісь там символи, знаки, вона любить цю систему досліджувати, вона фактично лягає з нею і просипається, то тут її не переконаєш вже.
Сама ж Олександра Василівна говорить, що щаслива від того, що у неї міцна та дружня родина, де всі одне одного підтримують. Вона переконана, що людина не може бути повністю щасливою поза сім'єю. Наразі, коли діти вже дорослі, їй неабияке задоволення приносить спілкування з онуками, яких у неї аж четверо. Хоча зізнається, що за роботою, на жаль, не може приділяти їм багато уваги.
Я повинна сказати, хорошого маю чоловіка, першого і одного. <laughs> Це не модно. З огляду на багато аспектів сучасності, це не модно. Але так, от скоро буде досить серйозний ювілей, як ми разом. От діти, син і донька, Тарас і Олеся. Я їх люблю, і я дякую Богові, що вони такі. От, що вони не, не відкотилися далеко від оцього стержня, який тримає, скажімо, е, ну, нас з Матвійовичем. От, і Леся е, творча людина, і Тарас з Ларисою разом вони поряд. І освіту мають мистецьку, і працюють е, е, також на творчій ниві. І це добре. А тут проблем виникає і на цій підставі багато, але, але все-таки тут більше мінус, плюсів. От.
Ну, вже четверо внуків.
І хоча сьогодні діти живуть окремо, вони завжди приїжджають до батьків на свята. Є в цієї родини і традиції, які сповідуються щорічно. Одна з них – кожен новий рік зустрічати біля могутнього дуба Залізняка.
двохтисячний рік, тобто Новий рік, нове століття, нове тисячоліття ми зустріли біля дуба. В Буді Половицький тисячолітній дуб Залізняка. <laughs> Зустріли з Богданом, якому було тоді місяць. Саме Новий рік, саме північ, ми були біля дуба. Відчуття було особливе. От ми до дуба привезли Богдана.
Ім'я Олександри Теліженко невіддільне від історії сучасного українського мистецтва. Усе своє життя жінка присвятила мистецтву української вишивки, довівши його до досконалості. Вона впевнена, що українське мистецтво варте того, аби про нього говорили і захоплювалися ним у всьому світі. Сама ж вона для цього робить усе можливе, а інколи навіть і більше.